Шановні друзі, наші діти, України неньки квіти, ми цікавинки для вас готові показати в цей час. Дорогі друзі, сьогодні ми познайомимо вас з двома цікавими фактами, які прийшли до нас із давнини. Найстарішим деревом в Україні вважається тисяча трьохсотрічний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. І найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія, яка побудована в тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Ось така розмаїта і цікава історія нашої України. Тож цікавимося нею. Слава Україні!